Його засудили до смертної кари. Він перебував у камері, з якої щодня виводили на розстріл людей. Саме там засудженим на смерть блаженний Василій Величковський давав надію, відкривав двері у життя. Згодом вирок єпископа замінили 10 роками ув'язнення в ГУЛАГу. Він був взірцем священика, який служив для в'язнів і подавав надію безнадійним.
Коли він потрапив до Воркути, в одній із штолен з допомогою інших співв'язнів, вірних церкви, спорудили каплицю, в якій служилася літургія і служилися причастя, сповіді, причастя для в'язнів. Блаженний Василій був прикладом збереження людської гідності незалежно від умов, адже через голод, через знущання, через загрозу смерті дуже багато людей доводили до краю, скажімо, в тому сенсі, що вони десь втрачали до кінця почуття людської гідності.
Серед засуджених на смерть були не лише політичні в'язні, переслідувані за віру, а й кримінальні злочинці. Вони, бачачи приклад блаженного Василія, наверталися.
Вони, які не знали Бога, питали про Бога. Вони, які бачили поведінку віруючих, які були благословені, навчені Василієм Величковським, вони самі міняли поведінку, вони не могли залишатися такими зухвалими і грішну поведінку ту демонструвати.
Якось на каторзі один з співв'язень побачив у владики вервицю і дуже здивувався. Молитву на вервиці Василій Величковський дуже цінував і всіх заохочував молитися на ній з довірою до Богородиці. А ця на каторзі в його руках була з нитки й намистин, виготовлених з чорного тюремного хліба.
Так є важливим, щоб як священики, так і вірні могли звертатися до Господа Бога за посередництвом цього великого святого, і, зокрема, святого українського народу, що він не десь народився інакше, в іншій землі, ми його не знаємо, але що він пройшов великі випробування, засвідчив свою, отже ж, віру Господеві через певні жертви, і він для нас є великим прикладом у житті. І тому ми звертаємося до Господа Бога за його посередництвом, щоб ми також були вірні Богові у всіх обставинах життя.
У 1963 році у Москві патріарх Йосиф Сліпий таємно висвячує Василія Величковського на єпископа. Блаженний очолює підпільну УГКЦ.
Коли патріарха Йосифа депортували з колишнього Радянського Союзу після звільнення з таборів, він закликав отця Величковського до Москви, перетнувся з ним в готелі на дуже, дуже короткий час. Ви собі уявіть, під пильним оком КГБ. І в тому часі висвятив його на єпископа там, в московському готелі, і передав йому провід підпільної церкви.
Будучи змушеним проти власної волі залишити свою церкву в Україні, патріарх Йосиф настановив для своєї церкви, для свого люду свого місцеблюстителя. І ним був владика Величковський, який, повернувшись до Львова, висвятив єпископів, священників, і таким чином церква вижила.
У 1969 році Василія Величковського вдруге ув'язнили на 3 роки суворого режиму. Основною причиною арешту стало те, що у помешканні, де жив єпископ, знайшли рукопис книги «Історія чудотворної ікони Матері Божої Неустанної помочі». Під час трирічного ув'язнення праведник зазнав нелюдських тортур, катування електрострумом, психотропні ін'єкції. Далі Василія Величковського виселили до Югославії. Звідти він спочатку переїхав до Риму, а згодом до Канади. Там і помер. Після ексгумації останків труна під дією повітря до вечора струхлявіла, а тіло блаженного залишилось нетлінне. У 2001 році папа Йоанн Павло II беатифікував Василія Величковського, а вже з 2002 року до нетлінних мощей блаженного потяглися паломники із Західної Канади і США, як українського походження, так і інших національностей, різних конфесій.
То не лише наші люди, але переважно римо-католики і навіть протестанти, навіть мусульмани, навіть жиди приходять до нашої каплиці молитися, бо там відчувають той спокій блаженного, що він є святий чоловік, і вони відчувають там не лише мир, і також, що він їм допомагає у їхньому емоційному житті, і їхньому духовному житті. То дуже скоро, як почули люди, що є мученик в Вінніпезі, в Канаді, то вже почали приходити і навіть з автобусами приїхати, приїжджають, щоб там молитися.
На прощі в Зарваниці блаженного Василія Величковського проголосили покровителем в'язничних капеланів. Люди масово приступали й молилися до мощей блаженного. Єпископ зберігав непохитне відчуття людської гідності. Він є прикладом душпастерства для всіх категорій в'язнів. Проголосивши своїм опікуном тут, на землі, святого, який перебуває вже в небі, священики-капелани просять у блаженного особливого покровительства та заступництва.